Всім чудового дня і гарячої смачної кави. Сьогодні розкажу, як я писала вірш. Зараз я згадаю, який. Як я писала вірш. Найчарівніша мова. Це коли, хто знає, я писала російські вірші, кацапські. Але це було давно. Я написала їх в двох словах, розкажу. сто шістдесят вісім. А це було на російській так мові. Я думала робити книгу, і тільки-тільки я закінчувала писати, тому що там кажуть, а взагалі-то від двадцяти, від тридцяти до шістдесяти, п'ятдесяти віршів, якщо є, ви можете вже а, створювати свою власну книгу. І я вам скажу, що е, нагрянула війна, і я зрозуміла, що мене не те, що не, не будуть друкувати, це не актуальна, не актуальна книга на російській мові. Е, я сама собі не дозволила, і я розумію так, ну, що потрібно друкувати і писати. Я так була, так скажемо, розстроєна тим, що мені потрібно вчитися. Це для мене був такий шок вчитися української мови. Це не те, що ми кажемо, всі знають українську, ви ж на Україні. Ні. Зараз я розмовляю на українській, так майже чисто, там, може на одне слово може вже не те, що в двадцять другому році проскакувати із всіх там п'ятдесяти, там якийсь, як кажуть, суржик російський, а взагалі я е, розмовляю вже так по відео, це вже звичка. Я навіть, ви не думайте, я не згадую, тому я так, може, повільно там слово, це було раніше. Я зараз думаю, як сказати правильніше і висловити думку. Я вам скажу, що зараз я краще знаю українську, а раніше це для мене був шок, я розуміла, що потрібно писати буде чисто на українській мові вірші. І а, ось така справа виходить, що ми всі суржик, або є такі люди, які взагалі російську дійсно дуже добре знають, і вони з дитинства розмовляють, і навіть дуже важко їм, вони і не знають українську, чисто українську. Так, цей вірш а, був написаний у збірці «Про сенс життя», а, в розділі «Як доля скаже, так і буде», який має назву «Найчарівніша мова». Я вам зараз зачитаю тільки одну строфу із чотирьох рядків першу, а далі, хто захоче прочитати, замовить книгу, яка ще поки коштує сто п'ятдесят гривень. А, слухаємо вірш. Найчарівніша наша мова. Це яка? Хтось вас питає. Українська. Це як доля кожного, хто в нашім краї. А, ну, давайте ще другий стовпчик. Е, найспівучіша це мова, що дає заряд до вінця, і з вуст лється пречудово справжнього тут українця. І так далі. Вірш дійсно гарний, а суть в чому, щоб довго не розказувати. А, так писався, так як і всі вірші.
Е, ну, була така версія, мені в вухо зайшла, що е, там на телеграмі мені написали, е, та ти, а, може, це не твої вірші, може, ти взагалі їх е, за допомогою ШІ створила, тобто штучний інтелект, зараз так роблять і все таке, і взагалі можна і без цього. Знаєте, я вам так скажу, в двадцятому році в мене така подія а, неприємна трапилась, це ще дуже м'яко сказано, щось подібне і смерті людини, да? І мені дало вижити, дало вижити творчість. І саме справжні створювати свої вірші, тому що це, це саме і є справжнє задоволення, а отак десь переписати їх, не те, що там ти не людина, мошенничество, там порушуєш права, це навіть немає задоволення цього ніякого, я такого ніколи не зробила, це не те, що там сумління і так далі замуче, чи порушення, я ж кажу, яких-то прав. Я вам скажу, що це дуже принесло мені, так скажемо, я себе як підняла. Я дуже депресувалася, мене дуже, це дуже мене підняло, тому що я вже така зневірилась в житті і так далі. Це була дійсно така апатія, депресія. І е, я вам скажу, коли людина щось починає створювати, вона розуміє, що вона щось приносить у світ нове, і вона далі живе, це нове життя, це нова сторінка, ну і так далі, багато що можна сказати. Вона розуміє, що вона особистість і так далі. Тому а, я почала ці вірші писати і так далі. І найчарівніша мова, я хочу вам сказати, це дійсно найчарівніша мова. Я потім це зрозуміла, коли я почала розмовляти, вивчати її добре, так, з двадцять другого року. Це було остаточно, я перейшла на українську чисто, хоча в будинку своєму в домі я дійсно можу своїми рідними розмовляти і все одно з суржиком, тому що є така, така звичка. Я вам скажу, я потім зрозуміла, що найчарівніша мова – це мова, яка є нашою національною, тому що це є зрадництво, розумієте, зрадництво, як ми кажемо, предательство. А коли ми ем, розуміємо, що ми українці, ем, що це наша нація, і ми будемо, якщо ми собі знаємо там англійську чи там російську на здоров'я, кому там подобається, але насправді ми повинні розмовляти, ми повинні розмовляти. І причудова мова там дійсно українська, я в цьому переконалася. Чого я вам бажаю вивчити, не потрібно так нікого, нікого засуджувати, але все одно ми тут живемо, зараз у нас такий стан іде, військовий такий стан, дуже неприємне таке діло, ця війна, на нас падають шахеди, бомби. Я вам скажу, якщо ви перейдете на українську, це буде дуже добре, тому що ви не будете підтримувати щось те, що йде проти, проти нас, так скажемо, що нас убиває. А ми, розумієте, як от даємо просвітати чомусь. Тому будьмо єдині, єдність маємо, сильні, незалежні. І слава Україні! Дякую за перегляд. Пока.